Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація для всіх українців, які хочуть переїжджати в Німеччину для отримання тимчасового захисту. В'їзд в Німеччину з метою отримання двадцять четвертого параграфу тимчасового захисту можливий до четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому, я зараз розповім. А ви зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, я вже про це розповідав і буду розповідати, що в Німеччині є два укази, які регулюють продовження тимчасового захисту і можливість заїхати в Німеччину з метою отримання даного тимчасового захисту. Так от, перший указ, він діє до четвертого березня двадцять шостого року, і в кінці листопада цього року його повинні продовжити до четвертого березня двадцять сьомого року. Це указ, який регулює продовження і дію тимчасового захисту. От, і фактично це на дев'яносто дев'ять відсотків відбудеться в кінці листопада, на початку грудня. Але є другий указ, другий Verordnung, який називається Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, який регулює право в'їзду українців з метою отримати тимчасовий захист. І от згідно шостого, шостої поправки, шостого Verordnung, Sechste Verordnung zur Änderung der Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, там написано, що іноземець, який проживав на території України станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, може приїхати в Німеччину з метою отримання тимчасового захисту до четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей термін Німеччина постійно продовжує, але буває на практиці так, як це було в двадцять третьому, в двадцять четвертому роках було і в цьому році було, що е, між оцима датами відбуваються певні періоди, коли е, Бундесрат це робить невчасно. Е, тобто четвертого грудня е, дві тисячі двадцять п'ятого року це кінцева дата, коли ви можете заїхати. Якщо Бундесрат до цього часу не продовжить цю дату, то після четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ви наражаєте себе на небезпеку того, що Гренцеконтроль, прикордонна служба, яка стоїть на кордонах Німеччини, може вас не пропустити, дати навіть заборону на в'їзд. Таких випадків було дуже багато весною двадцять третього, весною двадцять четвертого і цієї весни також було багато випадків, коли українців не пускали. Тому не дивуйтеся, якщо після четвертого грудня двадцять п'ятого року вас не пустять в Німеччину з метою отримання тимчасового захисту. На кого це не розповсюджується? Це не розповсюджується на тих українців, які їдуть з інших країн Європи і живуть там, або з України з метою подорожі по Німеччині. Тобто, якщо ви їдете в Німеччину в туристичних цілях або транзитом, на вас це правило ніяким чином не розповсюджується. Але якщо ви їдете в Німеччину з метою отримання тимчасового захисту після четвертого грудня двадцять п'ятого року, І якщо не буде продовження цієї дати, то ви наражаєтесь на те, що вас Гренцеконтроль просто не пропустить. Тому майте це на увазі, це дуже важливо. Ще раз кажу, проїхати транзитом чи приїхати в гості після четвертого грудня двадцять п'ятого року в рамках безвізу дев'яносто днів ви зможете завжди. А от приїхати і податись на двадцять четвертий параграф, друзі, це велика проблема. На практиці міграційні служби, якщо людині вдалося проїхати, да, от в такому випадку після четвертого грудня людині вдалося проїхати Гренцеконтроль, то міграційні служби приймають, вони не відмовляють. Але питання буде якраз саме на кордоні Німеччини з іншими країнами після четвертого грудня. Якщо Гренцеконтроль зупинить, то проблеми можуть бути. Майте це на увазі, тому якщо е, плануєте свої поїздки з метою отримання тимчасового захисту в Німеччині, плануйте це зробити до четвертого грудня, щоб все було е, чітко, зрозуміло і без додаткових можливих проблем. Зробіть репост і поділіться даною інформацією з іншими. І особливо підпишіться на мій телеграм-канал, де ви знайдете, як завжди, багато цікавої і корисної інформації. З повагою, ваш адвокат Демченко.